Вітерець пустунець між дерев гарцює. Я візьму свій олівець, осінь намалюю. Верби в жовтому вбранні опустили віти. Відлітають журавлі, журяться за літом.
Привіт, осінь чарівниця. А чому ти така зажурена?
Привіт. Тому що дощик пішов.
Так, звісно, погода в нас погана. А чи допоможеш ти мені розфарбувати сьогодні разом зі мною осіннє дерево?
Так, звісно, допоможу.
Ось так вміє фарбувати осінь дерева. Цікаво, а яке дерево вийшло в тебе? З нетерпінням буду чекати на твій малюнок.